Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Проходять вибори, зокрема, пройшли вибори в Чехії. Там за підрахунками все-таки перемогла проросійська партія. Бабіш вже зробив заяву про Україну після перемоги на виборах. Каже, що хоче сформувати однопартійний уряд і обіцяв згорнути допомогу Україні. Як ви бачите нинішню політику в Чехії, що буде змінюватися і чому саме так проголосували чехи, які, ну, ми знаємо, що підтримують Україну, ми, ми чеська ініціатива, це те, що для нас було надзвичайно важливо. Як буде зараз?
Ну, давайте перш за все, ну, заспокоїмо десь наших шановних глядачів, що ну, пар, партія Бабіша, да, вона популістична, але вона все ж таки не проросійська. Ми робимо висновок десь, ну, то, скажімо так, частина експертів робить висновок, що вона є проросійською, через те, що, ну, скажімо, один із стрижневих елементів передвиборчої риторики бувшого прем'єр-міністра Бабіша Чехії, ну, мільярдера, в якого, до речі, були проблеми з законом серйозні, що частиною його риторики є те, що він анонсував, якщо він виграє, то повністю відмовитись від допомоги України. Звичайно, ці цілі, вони співпадають з інтересами Російської Федерації, як і, до речі, дуже багато гасел і політичних позицій, в принципі, правих та ультраправих, які зараз намагаються отримати політичну підтримку в більшості європейських країн. Ну, але, знову ж таки, це не означає пряму кореляцію про те, що вони є проросійськими. Вони, скажімо так, це об'єктивні певні причини того, що намагаються грати десь на безпекових проблемах в Європейському Союзі, взагалі безпрецедентними викликами там конкурентоздатності, економіки, міграційних криз, з якими зіштовхнулося зараз Європейський Союз. І от цей, ці, ну, скажімо, політичні результати для ультраправих, вони відображаються в тому числі, ну, от в конкретних виборах, як ми зараз побачили в Польщі. Тому ще раз закликаю не робити пряму кореляцію все ж таки між, ну, навіть от популістичною партією АНО Бабіша в Чехії, яка зайняла перше місце за результатами виборів, і, відповідно, ну, скажімо, да, проросійською позицією, що вона, ну, є саме такою. В будь-якому випадку з нею потрібно буде працювати і не відкидати її як, ну, скажімо, таку, яку, на яку не можна впливати. В будь-якому випадку Чехія – це, ну, демократія.
І все одно ми розуміємо, що на популістичні гасла, на гасла, пов'язані з певним бажанням ізоляціонізму, небажанням воювати, не витрачати кошти десь не на свої потреби, на цьому дуже легко грати в будь-якій європейській країні, яка не відчуває серйозних, ну, загроз, перш за все, безпеки з боку Російської Федерації. Ну, от. Але Польща, скажімо, це країна там Вишеградської четвірки, яка пам'ятає ще російські танки на своїх центральних вулицях. І все ж таки відносити, ну, мається на увазі, що з Радянського Союзу, звичайно, да? Ну, от, і відносити її зараз, ну, на сто відсотків до проросійського табору країн, я все ж таки б не поспішав. Ну, окей, це певний такий вступ. Давайте розпочнемо з короткої інформації, взагалі, яка, за що зараз боролися в Чехії, яка в них система політичних прийняття рішень, ну і відповідно, які наслідки такого голосування і таких виборів. Перш за все, потрібно зазначити, що в Чехії це були парламентські вибори. В Чехії двопалатний парламент, як, до речі, і в переважній більшості європейських демократій, про що ми з вами вже говорили, в принципі, не один раз. Це формувалася нижня палата, яка мала, має двісті депутатів з політичних партій на виключно пропорційній основі. Тобто там немає ні мажоритарки, ні індивідуального, припустимо, можливості висування в парламент, як, наприклад, ми нещодавно спостерігали виборчу систему в тій самій Молдові під час парламентських виборів. Ні, виключно тільки пропорція, виключно тільки суб'єктами політичного процесу на парламентських виборах є політичні партії. До речі, екзитполи, соціології, все це показувало, що партія АНО, і, до речі, от хто не знає, як розшифровується ця назва цієї популістичної партії Бабіша, який, ну, яка перемогла бувшого прем'єра, вона дуже красномовно говорить про свою опозиційність. Вона називається «Акція незадоволених громадян». Ну, тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, що ця партія носить, там, скажімо, не опозиційний характер і також додатково свідчить про її, ну, серйозну популістичну направленість. Ну, так от, якщо повертатись до соціології, до екзитполів, то планувалося взагалі, що в е, цей парламент зайде сім політичних партій. І, до речі, та партія, яка мала бути сьомою, Мала бути природним все ж таки партнером для провласної партії прем'єра Фіали, яка зараз зайняла з двадцятьма відсотками друге місце. І якби дійсно реалізувався той сценарій, про який, ну, планували соціологи, ну тоді, ну, скажімо, така боротьба за формування коаліції, вона була б ще запеклішою, аніж вона є зараз. А, до речі, забігаючи наперед, скажу словами того ж самого президента, дуже про, про, проукраїнського, проєвропейського президента, бачите, генерала НАТО, забув, як його, Петер Павел. Петер Павел, який, який відповідно і реалізовував цю ініціативу по снарядам великого калібру для нашої артилерії, мільйон снарядів. Він вже прокоментував, що діалог по формуванню коаліції в будь-якому випадку буде дуже складний. Ну так от, ця сьома, сьома партія, яка, ну, планувалася, що все ж таки зайде в парламент, вона не зайшла, набравши чотири і один відсотка голосів. На виборчий бар'єр на виборах в Чехії п'ять відсотків. Ну, тобто виходить, що дві політичні партії, які приймали участь в перегонах, все ж таки не зайшли до парламенту. Оця, яка згадувана партія, набрала чотири і один відсотки, ну і ще одна набрала трішки більше одного відсотка. Тобто умовні ці п'ять відсотків пропорційно будуть розподілятися між тими політичними партіями, які зайшли до парламенту. Ну, тобто, відповідно, на якийсь певний відсоток ми можемо навіть, ну, трішки приплюсувати, знову ж таки, враховуючи пропорцію, результати базові тих політичних партій, які туди зайшли. Якщо казати про лідерів перегонів, ну, то ми вже з вами, в принципі, згадували, це АНО, популістична партія Бабіша, їй прогнозувалося близько тридцять відсотків. Але, відверто кажучи, набрали вони більше, ніж навіть очікувалося. Зараз їхній результат тридцять п'ять відсотків. Політична партія Фіали, чинного прем'єра, проєвропейська, яка, ну, виключно з проукраїнською, знову ж таки, риторикою, набрала двадцять відсотків. І що ми можемо зробити, які тут перші висновки? Ну, друзі, висновки такі, що жодна із політичних партій не зможе зробити монокоаліцію. Ну, наприклад, така, яка от два політичних сезони вже реалізується в тій самій Молдові. Чому такий приклад по Молдові? Тому що все це ще дуже свіже в пам'яті, і тому дуже легко робити, відповідно, ну, подібні аналогії. Так от, все одно, в будь-якому випадку потрібно буде формувати коаліцію, но враховуючи, що, в принципі, тридцять п'ять відсотків це не сорок, не сорок п'ять відсотків, навіть, ну, популісту Бабішу, да, бувшому прем'єру, потрібно буде, ну, мінімум три політичні партії, а то й чотири, для того, щоб сформувати ту саму коаліцію.
І, відповідно, потім дати пропозицію на прем'єра, ну і формувати уряд. До речі, Бабіш уже прокоментував, що він, хоча і будуть вони об'єднуватись коаліцією, зараз будуть відповідні коаліційні перемовини, але уряд він хоче, ну, сформувати сам. Тобто та політична партія, яка перемогла, партія АНО, Бабіш наполягає на тому, щоб саме вона формувала одноособово уряд, а не розподіляли, ну, політичні портфелі. Ну, це я б все ж таки сприймав виключно поки що політична заява. От, я думаю, що вони підуть на конструктивні перемовини, ну, тому що, в принципі, в партії провладної, яка набрала двадцять відсотків, також є можливість для формування, ну, залишається така крихка дуже можливість для формування коаліції. Десь там буквально на тоненького, рівно в сто один голос. Я це, в принципі, до ефіру прораховував, але ключовим тут буде, звичайно, позиція на партії так званих автомобілістів, яка зайняла, до речі, шосте місце з шість і чотири відсотки голосів. От яку вони приймуть позицію, які вони приймуть рішення, чи доєднатись, чи створювати коаліцію з провласною партією, чи залишитись в автономному плаванні в наступному уряді. А от, в принципі, від цього буде залежати і подальший розвиток подій. Ну, а знову ж таки, є специфіка, специфіка чеського виборчого законодавства, те, що президент, чинний президент Петр Павел, має затверджувати пропозицію від коаліції на прем'єр-міністра. А вже всім абсолютно очевидно, що це буде саме Бабіш. До речі, Петр Павел бачився ще до виборів з Бабішем і казав, ну, публічно, ну, про те, що в, звичайно, в кандидата в прем'єр-міністра не має бути, ну, проблем з законом, і всі абсолютно чітко зрозуміли цей натяк, що Петр Павел, ну, буде намагатися все ж таки не затвердити кандидатуру, ну, Бабіша, навіть в разі того, якщо буде сформована коаліція, якщо він навіть буде, ну, поданий як основний кандидат. Тут певна інтрига зберігається, але розумієте, в чому слабкість певна позиція на сьогодні прямо? Тому що це от провласна партія, ну, на чолі з чинним прем'єром Фіалою, вже поздоровила Бабіша з виграними виборами, з тим, що його політична партія АНО зайняла перше місце. Ну, тобто, відверто кажучи, зараз не дуже видається на те, що вони готові серйозно боротися, входити в таку політичну зарубу по питанню як коаліції, так і по підтримці Петра Павела, по блокуванню персони Бабіша на позицію прем'єр-міністра Чехії. Тобто, ну, наразі, наразі складається така певна, певне враження, що Петр Павел взагалі залишається сам в цьому такому проєвропейському таборі, а що всі інші вже шукають якісь нові комбінаторики для того, щоб працювати в майбутньому парламенті. І вже багато хто змирився з тим, що популісти Бабіша отримали навіть більше, аніж, ну, відповідно, на що розраховували. Ну, тому може бути певний, скажімо, ну, нейтральний варіант, що все ж таки чинний президент, ну, відстоїть свою позицію і все ж таки відіб'є можливість іншої кандидатури навіть від коаліції, яку сформують АНО та бувший прем'єр Бабіш, але все ж таки не призначить його на посаду прем'єр-міністра Чехії. Ну, от. Такий шанс залишається, але він знову ж таки набирає, як на мене, досить мало, ну, відсотків для реалізації. З великою вірогідністю все ж таки Бабіш стане прем'єр-міністром Чехії. І тут для України висновки, ну, не дуже, не дуже будуть позитивними, тому що якщо прем'єр та президент мають абсолютно діаметральні протилежні політичні погляди в країні, такі як Чехія, яка є, ну, знову ж таки, ми згадували, що вона країна Вишеградської четвірки, що вони пам'ятають російські танки, але разом з тим в Чехії багато російського бізнесу, це об'єктивна реальність. В Чехії завжди були чутні голоси російськомовного населення. І коли ще було там, скажімо, повномасштабне вторгнення Росії в Україні, зрозуміло, що ці голоси, вони десь затихли, і проєвропейські, центристські, проукраїнські сили, вони, звичайно, домінували в політичній повістці. А зараз, коли є певна втома, коли є певне не, ну, не, нерозуміння, чи, наприклад, будуть виконуватись зобов'язання безпекові з боку Сполучених Штатів Америки, нерозуміння, чи Європа, власне, спроможна сама себе захистити, ультраправі рухи не тільки в Чехії, а по всій країні, популісти, як от той самий Бабіш, вони, звичайно, набирають обороти, незалежно від того, чи напряму вони фінансуються Російською Федерацією, чи вони не фінансуються Російською Федерацією. Але ми можемо з вами дуже впевнено констатувати, про це казали правоохоронці Чехії під час виборчого процесу, що, звичайно, росіяни робили політичну ставку на Бабіша, на підтримку в соціальних мережах, на Агітацію заборонену. Ну, одним словом, використовували цілий ряд інструментів традиційних для себе по маніпуляціям на, на виборів і на впливу на вибори в європейських країнах. Тобто Росія, звичайно, дуже хотіла, щоб Чехія доєдналася до табору, ну, антиєвропейців, а отже, антиукраїнців, до тої самої, перш за все, Угорщини Орбана, до Словаччини Фіцо. І зараз, друзі, ще в нас, можливо, навіть буде скоро доєднуватись, або ризики, скажімо, значні такого доєднання до цієї групи будуть, наприклад, Австрії, тому що був виявлений серйозний агентурний вплив на росіян саме в Австрії. Австрія, по суті, являється таким аншлюзом, основним провідником фінансових коштів по підтримці політики по всій Європі через корпоративні інструменти, через інструменти громадські. І от Австрія – це також зараз, ну, по суті, такий може бути серйозний оплот росіян, російського впливу, який також може вже дуже скоро вистрілити на майбутніх виборах. Ну, так от, як повертаючись до Чеш-, до Чехії, ну, скажімо так, вже резюмуючи на базову нашу розкладку, то Чехія, звичайно, буде, скоріш за все, погружувати, погружатися у внутрішньополітичну кризу, кризу між президентом та прем'єр-міністром, кризу у блокуванні ініціатив малої так званої більшості, яка буде утворюватись партією АНО і Бабішем, прем'єр-міністром, скоріш за все. Чому так званої малої є таке в політології поняття? Ну, тому що не буде, скоріш за все, конституційної більшості. Тобто приймати звичайні закони така коаліція зможе, але для того, щоб приймати конституційну якусь ініціативу, потрібно буде знаходити підтримку і, ну, проєвропейських сил. А з цим так чи інакше будуть великі проблеми. Про що це говорить? Про те, що ініціативи, які будуть антибезпекові, популістичні, дуже часто можуть блокуватись через право вето, ну, наприклад, президентом Петром Павелом, про якого ми сьогодні вже не один раз згадували. На цьому фоні внутрішньополітичного протистояння, я глибоко переконаний, що, скоріш за все, фокус уваги, звичайно, з допомоги України буде значно змі-, зміщений, і ми вже не будемо отримувати настільки широкої політичної, економічної підтримки, як ми це отримували раніше від Чехії. Але це, друзі, не хочу завершити цей блок чим рівно тим, чим і розпочав.
Що ми не маємо ставити хрест на Чехії, ми маємо працювати з Чехією, тому що в нас, направду, як з багатьма країнами Східної і Центральної Європи, є багато спільних можливостей, багато спільних ініціатив, і в нас є найголовніше спільний ворог і опонент – це Російська Федерація. І чим швидше в Європі це усвідомлять, ну, тим безпечніше вони себе будуть відчувати.
Давайте поговоримо далі про Грузію. Там пройшли місцеві вибори, і правляча партія «Грузинська мрія», відома, власне, своїми проросійськими поглядами, перемогла у всіх містах фактично і муніципалітетах. Втретє буде обраний мером Каха Каладзе і е, в Тбілісі. І загалом, що здивувало е, цього разу, грузини знову вийшли на протест. Вони там палили російський прапор, протестувальники заявили про мирне повалення влади, от ми зараз бачимо на своїх екранах. Але до цього протесту не доєдналася опозиція, зокрема Саломе Зурабішвілі розкритикувала цього разу цей мітинг. Як ви бачите?
А, ну так, тут потрібно цю, ці події аналізувати, ну, десь трішки з ретроспективи. Ми ж з вами бачили, звертали увагу, на чому базувалася, ну, скажімо, проєвропейський напрямок розвитку Грузії під час парламентської кампанії. Основними оплотами, ну, скажімо, да, євроінтеграційних прагнень грузин були саме інтелігенція, яка концентрувалася в великих містах. Серце її знаходилося, звичайно, в столиці Грузії, в Тбілісі. І, якщо пам'ятаєте, мітинги відбувалися, ну, саме там. Розраховувати на якусь серйозне обурення населення в сільській місцевості, а Грузія переважно це саме сільська місцевість, ну, тут не потрібно, тому що якраз сільську місцевість взяли грузинська мрія, проросійська партія, яку ще називають там російською мрією, московською мрією і так далі, тому подібне. І, по суті, да, зараз в Грузії завершується цикл, ну, такої вертикалізації влади, коли проросійські сили на чолі з там грузином-олігархом Іванішвілі зараз намагаються в останні оплоти демократії, останні оплоти опозиції, які все ж таки, ну, концентрувалися перш за все в столиці, в Тбілісі, ну, політичним шляхом відсунути від прийняття відповідних рішень, на що і визвало абсолютно очікувану і справедливу хвилю обурення. Ну, тому що так не може бути, коли ми бачили результати в великих містах на парламентській кампанії, і там Навіть переважали вони грузинську мрію, а вигравали ті партії, які були проєвропейські, які концентрувалися в тому числі на підтримці тоді чинної президентки Грузії, яка також була абсолютно проєвропейської направленості. А буквально за короткий проміжок часу результат там при після підрахунку голосів був сімдесят п'ять сімдесят шість відсотків за ну, кандидата з провладної партії грузинської мрії. Ну, тобто на лице, і навіть особливо не приховуючи цього, грузини, які мають відношення до роботи там з російськими спецслужбами, вони просто сфальсифікували виборчий процес і зробили так, щоб жодних варіантів не, не залишилося в грузинської опозиції, проєвропейської грузинської опозиції, і щоб Грузію остаточно затягнути в ореол впливу Російської Федерації. Ну, що тут скажеш? Грузини, як, як це і казав раніше, пам'ятаєте, під час наших ефірів, коли ми аналізували парламентські вибори, я тоді казав, що тоді був Рубікон Грузії, і от наскільки громадянське суспільство в Грузії є зрілим, розуміє, що вони не хочуть іти в бік Російської Федерації, вони мають відстоювати, ну, свої права, робити рівно так, як це робила колись Україна під час наших революцій, особливо, ну, під час там Революції Гідності. Тобто брати руки, ну, все, що, ну, скажімо, все, що, що можна, тому що росіяни, звичайно, будуть скупляти, будуть робити маніпуляції і будуть приходити до влади, якщо не політичним шляхом, ну, то через скупки або через там силовий тиск. Будь-які інструменти для них, відповідно, є недоступними. І зараз так, зараз це, по суті, ну, остання надія грузин на ці мітинги в Грузії, в столиці, в Тбілісі, на те, що Грузія все ж таки ще, ну, залишиться в контурі тих країн, які готові відмовлятися від російського впливу і які бачать своє майбутнє спільно з цивілізованою Європою. Але зараз сказати, які будуть результати, чи вдасться це опозиції, чи не вдасться, чи вдасться, ну, доказати свою правоту і чи вдасться, ну, скажімо, підняти людей не тільки в столиці, але й по іншим містам на Грузії для того, щоб відстояти своє право на розвиток, ну, цивілізований, проєвропейський, ну, зараз дуже важко, на превеликий жаль, сказати. Але, як на мене, все ж таки, ну, наша відповідальність, і ми, українці, маємо підтримувати Україну, грузин, які свого часу підтримували нашу боротьбу і нашу незалежність.
Я абсолютно з вами погоджуюся, пане Олексію, і дуже вдячна вам за, як завжди, детальну аналітику, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олексій Буряченко, нагадаю, був гостем цієї інформаційної години, політолог, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад.